Як працює пенсійна система в будь-якій розвинутій країні світу? Таким чином вона виглядає. Це три рівня пенсійної системи. Перший рівень – солідарна система, другий рівень – обов'язкова накопичувальна система, тобто пенсія від роботодавця, і третій рівень – це добровільна накопичувальна система, недержавні пенсійні фонди і лайфові страхові компанії. І так, перший рівень – солідарна система. В Україні це Пенсійний фонд України. По великому рахунку, в Україні працює тільки перший рівень пенсійної системи, тому що українці отримують пенсію тільки з Пенсійного фонду України. Другий рівень – це обов'язкова накопичувальна система від роботодавця. В Україні, на жаль, цей рівень ще не запроваджений. Хоча позавчора я вже читала в «Українській правді», що з 1 січня 2026 року все ж таки другий рівень буде запроваджений. Але, ну, подивимось, тому що я 20 років займаюся накопичувальними пенсійними програмами, і всі ці 20 років ми чекаємо що кожен рік, що це от-от станеться, але а воз і нині там. Ну, дай Бог, щоб це сталося хоча б в 26-му році. І третій рівень пенсійної системи – це добровільна накопичувальна система, це недержавні пенсійні фонди і лайфові страхові компанії. Про що це третій рівень пенсійної системи? Про те, що будь-яка людина сама собі може накопичити таку пенсію, яка їй потрібна. Для чого? Для того, щоб не бути залежним від держави, від роботодавця, і для того, щоб зберегти той рівень життя, який у людини був до пенсійного віку. Як це працює в розвинутих країнах світу? Якщо за 100% взяти пенсію середньостатистичного пенсіонера, то 20% припадає на солідарну систему, 30% на пенсію від роботодавця і 50% – це добровільне накопичення. Тобто люди самі для себе формують пенсію в недержавних пенсійних фондах і лайфових страхових компаніях. А що ми бачимо в Україні? Якщо взяти за 100% суму грошей, на яку можна більш-менш гідно жити, 30% припадає на пенсію з Пенсійного фонду України, на солідарну систему, 0% пенсія від роботодавця, тому що другий рівень ще не запроваджений в Україні, і від 3 до 5% українців мають добровільне пенсійне накопичення в недержавних пенсійних фондах та лайфових страхових компаніях. Це дуже мало. До речі, добровільна накопичувальна система була запроваджена в Україні майже 20 років тому, в 2004 році. Але третій рівень в Україні досі не запрацював. Чому? Тому що не запроваджений другий рівень. Як тільки запрацює другий рівень, відразу запрацює і добровільна накопичувальна система. Ну, так кажуть спеціалісти і експерти пенсійної системи. Цікаво, а як працює Пенсійний фонд України?
Всі, хто в Україні працює офіційно, сплачує податки державі України, у тому числі єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України. Це всі, хто працює на загальній системі оподаткування та ФОПи. Так ось, єдині соціальні внески потрапляють в Пенсійний фонд України. Надовго ці гроші там не затримуються, тому що майже відразу вони перераховуються на банківські картки наших сьогоднішніх пенсіонерів. До речі, станом на 1 жовтня 2024 року в Україні приблизно 9 мільйонів 700 тисяч платників податків і 10 мільйонів 340 тисяч пенсіонерів. Тобто ті, хто сплачує податки в Пенсійний фонд України, менше, ніж ті, хто отримує пенсію з Пенсійного фонду України. Дуже важливий нюанс. В Пенсійному фонді України у тих, хто сплачує ЄСВ, тобто у платників податків, немає особистих рахунків. Тобто Пенсійний фонд України – це такий котел, в який потрапляють гроші для того, щоб їх перерахувати на особисті рахунки пенсіонерів. В Пенсійному фонді немає механізму для того, щоб гроші, які потрапляють в пенсійний фонд, ну, інвестувались і щоб заробляли гроші. Ну, прибутка з цих грошей не передбачається. Це важливо. Але Пенсійний фонд України все знає про кожного платника податків. Коли людина народилася, коли людина почала працювати, де вона працювала, скільки років, хто сплачував за неї єдиний соціальний внесок, в якому обсязі, яка у людини була зарплата, для того, щоб коли ця людина стане пенсіонером, знати, яку пенсію йому нарахувати. Для того, щоб солідарна система працювала ефективно, треба, щоб 5 людей, які офіційно працюють, сплачують податки державі, у тому числі єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд, утримували одного пенсіонера. В Україні ситуація катастрофічна, тому що один офіційно працюючий, тобто одна людина, яка сплачує єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України, отримує більше, ніж одного пенсіонера. Ситуація катастрофічна була ще до повномасштабного вторгнення, але тому що в Україні дуже складна демографічна ситуація. Після повномасштабного вторгнення ситуація усугубилась, тому що багато людей вже загинуло в Україні, багато людей ніколи не народиться, багато людей виїхало з України. І скільки людей повернеться в Україну після нашої перемоги, ніхто не знає. Ще раз нагадаю, що в Україні ті, хто сплачує податки, вже менше, ніж ті, хто отримує пенсію із Пенсійного фонду України з солідарної системи. Станом на 1 жовтня 2024 року от такі, ну, катастрофічні цифри. А що про це говорять українські пенсіонери? Що люди говорять про свою пенсію, яка у них пенсія, як можна жити, на що витрачає цих коштів? Дуже цікаво. Дивимось.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Дуже багато, 15.
15 тисяч гривень. Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, десь 8.
8 тисяч. На що у вас найбільше йде?
Ну, на харчі.
Так, а яка у вас пенсія? Чи вистачає вам хоч на щось?
Пенсія у мене 3600. Ну, це небагато.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Чтобы прожить?
Да.
Ну, 5000 гривен.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я немного, я уже старый, поэтому 3000 на життя.
Гривень?
Да, гривен, не долларов, а гривен.
О, так.
Потому что включая лекарства.
А як ви виживаєте на 3 тисячі?
А мне много сейчас не надо. Я по сравнению сейчас очень завтрак легенький, обед тоже, ужин тоже.
А от ви кажете, завтрак легенький. Це який, наприклад? Ну, цікаво просто.
Кофе с творогом и медом.
А на обід?
Что придется? Чай, суп, картошка.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Хотя бы тысяч 25.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
5 тысяч у меня пенсия, витрачаю. Но у меня тут сын, невестка, внук. Все помогают, все сообща.
Якщо людина не підготувалася до пенсії, це може бути для неї крахом, фінансовим колапсом. Людина може жити в злиднях 10, 15, 20, 30, 40 років. Ну, тобто сучасна людина може жити довго. І якщо пенсія мінімальна, як на цю пенсію можна прожити? Працювати до смерті? Що я можу сказати? Я вважаю, що треба готуватися до своєї пенсії, не розраховувати на державу, яка неспроможна забезпечити своїх пенсіонерів гідною пенсією. Ну, тобто кожна людина сама за себе. І це логічно, і це, в принципі, нормально. Де можна накопичити собі на пенсію, де можна сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це не державні пенсійні фонди і лайфові страхові компанії. Третій рівень пенсійної системи. Пам'ятаєте, добровільна накопичувальна система. Скажу більше, держава дуже зацікавлена в тому, щоб українці самі собі накопичували на приватну пенсію, щоб люди не були залежні від держави. Скажу більше, держава мотивує українців, які самі собі накопичують гроші на свою особисту пенсію. Яким чином? Кожна людина, яка відкрила свій особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або в лайфовій страховій компанії, має право на податкову знижку. Це стосується тільки тих, хто працює на загальній системі оподаткування, за кого роботодавець сплачує 18% ПДФО. ПДФО – це податок на дохід фізосіб. А приватних підприємців, ФОПів, податкова знижка не стосується. Якщо людина в грудні відкрила для себе особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або відкрила накопичувальний поліс в лайфовій страховій компанії, то в січні ця людина має право отримати податкову знижку 18% через податкову інспекцію. До речі, у мене є відео, в якому я детально розповідаю про податкову знижку. В закріплених відео ви його побачите, і також я публікую посилання на це відео в описі до цього відео. Про лайфові страхові компанії я можу розповідати довго, тому що я 20 років працюю в MetLife, це американська страхова компанія, яка займається страхуванням життя та страхуванням здоров'я, а також пропонує своїм клієнтам довгострокові накопичувальні поліси страхування життя, тобто приватні пенсійні накопичувальні програми.